Дніпрянин Сергій Горб, водій на маршрутці номер сто сорок шість. Його автобус стояв на зупинці біля торговельного центру. Раптом удар російської ракети по центру. Вибухова хвиля зачепила автобус.
Оно как гахнуло сразу, понимаете, стекла начали лететь, все летит, люди кричат. А пассажиры не пострадали, сразу все вышли. Ну, их утро было, их там мало было. Все вышли, двери открыла, они сразу выбежали, побежали, наверное, в укрытие, и все. Выбило мне стекла, спасло, может, от удара, что повырывало люки, что смягчило, наверное, удар. Может, даже смягчило из-за того, что перегородка за водителем сильно высокая, автобус. Потому так, наверное, остался жив.
Директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради сьогодні чергує містом. Побував на автопідприємстві, яке обслуговує цей маршрут. На ремонт пошкодженого автобуса попередньо потрібно близько шістдесяти тисяч гривень.
Внаслідок вибуху було пошкодження контактна мережа по вулиці Титова. Також є уламки на рейковому полотні одинадцятого маршруту трамваю. Щодо автобусного руху, всі напрямки рухаються, але зрозуміло, що по вулиці Титова зараз зупинений рух повністю автомобільного транспорту і об'їзд в основному організований через вулицю Будівельників.
За останньою інформацією щодо наслідків масованої ракетної атаки по нашій області. В небі над Дніпропетровщиною П В К «Схід» збили вісімнадцять ракет. Через влучання по Дніпру, на жаль, вже шість загиблих. тридцять постраждалих, двадцять з них в лікарні, троє важкі. Дві жінки, які вважалися зниклими, вийшли на зв'язок. Рятувальники завершили пошукову операцію.
Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, до, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
Окрім торгового центру і пологового будинку, в місті зруйнований вщент ще один приватний будинок, пошкоджені вісім адмінбудівель, щонайменше два десятки багатоповерхівок, автівки. На місці працюють всі служби. Комунальники прибирають уламки, вивозять сміття, благодійники роздають будматеріали. Реєструються пошкодження. У Новомосковську постраждали дві людини, понівечені тринадцять приватних осель. У Дніпрі, за дорученням міської влади, надають матеріальну допомогу на заміну вікон, дверей, знищену техніку, меблі. У школі номер шістдесят два по вулиці Будівельників, двадцять шість розгорнуто пункт для ночівлі на вісімдесят людей.